КатіВня
Представляє. А всі невдачні моменти з відео ви можете подивитися в кінці відео. Приємного перегляду.
Всім привіт! І з вами програма КатіВня. І сьогодні ми будемо розбирати, як виламати палку із того дерева. Або із любого. І нам треба вибрати палку. Обов'язково, щоб палка була суха. Якщо вона волога, свіжа, то ось я виламав свіжу палку. Якщо палка от такої от товщини, то її тяжко виламати. А якщо от такої маленької, то її можна ще видрати. Давайте попробуємо на сухих. Наприклад, отут. Зараз я поїду на оте дерево і вирву вам палку. І тут постає вопрос. Як мені туди залізти? То що я мелкий пиздюк. А ответ легкий. Виламати саму нижню палку. Допустим, я виламав палку. Ну, окей. І це все. І з вами була програма КатіВня. Всім привіт! З вами Як? Всім привіт! І з вами програма. Як називається наша програма?
КатіВня.
І з вами програма. Блін. І всім привіт! І з вами програма. Як називається наша програма?
КатіВня!
А, КатіВня. І всім привіт! І з вами програма. Ні-ні-ні, подойди отуда. Став на паузу нахуй.
Телефон випав.
Пока.